Всім доброго дня! Сьогодні 15 червня 2023 року, і ми знаходимося на Байер АгроАрені Дніпро на демонстраційній ділянці соняшнику. Все, що стосується внесення добрив, обробітку ґрунту, зараз розповість Роман. Роман, тобі слово.
Доброго дня, колеги. Ну, до вашої уваги посів сорту Бельведер. Був посіяний даний соняшник по такому попереднику, як горох. Дата сівби в нас 8.05. Висівали ми з густотою 60 тисяч рослин на гектар. По мінеральному живленню. Основне внесення під оранку в нас було застосовано 200 кг поліфоса 8-24-24. Під передпосівну культивацію в нас було 120 кг аміачної селітри. І з посівом ми давали таке добриво, як Яраміла з формулою 8-24-24, 60 кг на гектар. Тут представлено 4 варіанти досліду, з якими вас познайомить наш технічний експерт.
Що стосується варіантів, дійсно у нас їх 4. Тут є фунгіцидний захист, гербіцидний, інсектицидний. Але поки що ми можемо побачити тільки дію ґрунтових гербіцидів. І зараз ми перейдемо до першого варіанту, де продемонструємо, як працюють гербіциди. Будь ласка. Перший варіант, на якому було застосовано ґрунтовий гербіцид Харнес в нормі 1,5 літри на гектар. Посів у нас відбувся 8 травня, гербіцид ми застосовували 10 травня без заробки в ґрунт. Гербіцид, в принципі, спрацював непогано. От, з лівої сторони це контроль. Ви можете бачити, наскільки багато злакових бур'янів тут, амброзія добре себе почуває, гірчак березковидний, от, лобода також є. І що стосується варіанту, де вносили гербіцид, то ми тут цих бур'янів практично не спостерігаємо. Деякі сходи з'явилися вже трішечки пізніше, подекуди сходи гірчаку березковидного, але ми підчистили ці бур'яни страховим внесенням гербіциду Челендж, який застосовували в нормі 2 літри на гектар з додаванням меро. По цьому варіанту у нас все, ми можемо переходити до іншого варіанту, і цей варіант тут більше нічого застосовуватися не буде, крім того, що було застосовано.
Це наш вторий варіант. За мною знаходиться ділянка контролю.
На даній ділянці ми вносили суміш двох гербіцидів, це Челендж 2,5 літри на гектар і Харнес 1,5 літри на гектар. В яких випадках застосовується дана суміш? Челендж ми додаємо в тих випадках, коли у нас є дуже багато хрестоцвітних бур'янів або лобода з щирицею. Що стосується застосування, 10 Травня було застосовано гербіцид і, будемо говорити, спрацювання гербіциду дуже добре. Подекуди є бур'яни, але вони взагалі не критичні для розвитку соняшнику. По цьому варіанту все, і переходимо далі.
Ось це наш третій варіант, і за мною знаходиться ділянка контролю.
На даному варіанті було застосовано наш новий гербіцид Аспект Про 2,5 літри на гектар. Вносили також 10 травня, без заробки в ґрунт. Працювання гербіциду, в принципі, можна сказати, ідеальне. Що стосується самої роботи даного продукту, то, звичайно, бажано, якщо після його внесення через 7-10 днів проходять опади, то взагалі на таких ділянках практично до збирання ніяких бур'янів ми не знаходимо. Ну, а в даному випадку от така ситуація, яка вона є. На цьому варіанті у нас все, йдемо далі.
І зараз ми знаходимося на нашому останньому варіанті. Як можете бачити, за мною ділянка контролю.
На даній ділянці у нас внесен челендж 2,5 літри на гектар і харнес 1,5 літри на гектар. Ця суміш використовується в тих випадках, якщо у нас є забур'янення хрестоцвітними бур'янами і амброзією з лободою та щирицею. Також можемо подивитися, як спрацювали гербіциди, контроль і там, де гербіцид був внесений. На цьому у нас по захисту соняшнику, по гербіцидному все. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей на Байер АгроАрені.
До зустрічі на наших полях.